Доброго дня. Спочатку вирішив написати і написав відповідь, а тоді думаю, краще, мабуть, відос зняти, вдруг хто не в курсі, як можна замовити трактор. Давайте, дивіться. В будь-якому торгівельному підприємстві є ось такі тракторці. Solis 50, без кабіни, такі, як ви запитували, та й всі інші є. То ви берете, телефонуєте по телефону, який в шапці профілю. Ну, в профіль заходите, там телефон нажали, вас з'єднало. Вам відповідають дівчата кол-центру компанії «Міні-Агро». Далі ви спокійненько їм задаєте питання, ну не питання, а кажете, з якої ви області, вони з'єднують вас з найближчим торгівельним підприємством. У нас, до речі, 16 працюючих торгівельних підприємств по Україні. Ви там уже з хлопцями або дівчатами, в залежності від того, хто у нас там керівник, спілкуєтесь і замовляєте трактор. Ні предоплат, нічого нам не потрібно. Ми завантажуємо трактор, веземо до вас. Ви дивитесь, якщо він вас повністю влаштовує, то ви розраховуєтесь і спокійненько собі починаєте працювати. Так що, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Компанія «Міні-Агро» працює по всій Україні. Ми найбільший імпортер тракторів та міні-тракторів. Ну а по Солісам ми взагалі вообще єдині. Так що замовляйте трактори у нас.